Я тут тебе.
Деймон! Ну от зараза.
Що там?
Зламав.
Ну от серйозно.
Факт. Так, ми виїхали. Зараз їдемо в місто. Моє любиме. Їдемо в одну кафешку. Так, ми ті люди, які заради одної кафешки поїдемо в інше місто, спалимо соляру, але поїдемо туди, що воно смачно, де нам подобається. Правда? Вова якийсь недовольний, хоча сам запропонував цей чай.
Що не довольний? Я ще дрімаю.
Ще дрімаю. Ну, поміняли колеса і дивіться на Вову. Ви бачите, як машиною трясе? Ото машиною так трясе, подивіться, відкритий бардачок. Так, у мене картопелька з відбивною, салатиком, чоловіка чанахи. Так, мені ще принесли пюрешку з відбивною і ще одною котлеткою. А чоловік чанашки їсть. І це пиво, не пиво, а квас. Так, ми погамали, але було досить несмачно. Правда?
Було не смачно, але я переївся.
Котлета вже якась взяли, я не знаю, що це.
Я її попереджав.
Виглядало так досить цікавенько, чимось похоже було. Навіть не знаю, з чим зрівняти. Там була кругла котлетка. Цокаємося. <laughs> І зверху запечений, типу, помідорчик, сир, майонез. Тако. <coughs> Я на то купилась. Я кажу, типу, щоб теж дали. Ну, воно на смак взагалі ніяке, коротше. Одна бульба пересолена, друга взагалі недосолена. Ну ладно, недосолено можна виправити. А пересолено.
Тобі полили твою любиму підливу.
Угу. Так добре, як я не люблю. Сьогодні не та зміна була. Коли файна зміна в них, ну просто шикарна їда. Я тільки зайшла, зразу Вові сказала, то не та зміна. Я кажу, що дарма їхала. Таке. Що далі?
Їдемо в Аврору, не хочеш?
Ми сходили в Аврору. Взяли такий о спрей. Не знаю, файні, не файні, скажу потім. Думаю, що не файні.
Може, просто слива.
Разминирую бомбу.
Мені дико подобається оце во. Класна штука.
З'їш за день?
69 чи за день.
Там то, бо там у нас ще до завтра.
І оце во дуже люблю. На нас так дивляться, Вови лапки, коротше, свинячі і пиво. Ми тут взяли свинячі ножки в Сільпо. Деміку, цьому Демі? Та, тобі взяли. Будемо варити щось. На нас так дивились, Вова тримає, коротше, алкашку. І ото на нього так дивились. І взяли дві піци. Це є карбонара, правильно я говорю?
Угу.
І наша. А я взяла барбекю. Треба було папероні і то його. Ну ладно. Хай буде. Ми з Сільпа виїжджаємо. Так, ми їдемо в село. Так, Володя їсть олів'є. Я його називаю недо олів'є. Я його називаю салат ніжний, тому що там немає огірків квашених і немає того, як це називається? Горошка. Тому я його називаю салат ніжний. Але Вова такий любить, тому їсть. Бачили, що пес їв кріп? Пес їсть кріп. Деймон, геть з города! Демі! А ну на геть! Він їсть кріп, ви представляєте? Демі, тікай з города. Іди сюди, давай, геть з города. Ти, Бусько. Та й ну, Деймон! Ну що за дитина така? Ми приїхали в село, щоб він вигулявся.
Вова там наминає салат ніжний. А я йду до озерця. Бо там прийшов племінник, чи як його назвати. Коротше, Вовиного тата, рідної сестри, синочок. Во, а це ми вирили озеро. Так, воно зараз ще в стрьомному вигляді, але ми вже почали його робити. Вже його, як то сказати, трохи почистили спеціальною штукою, навіть забагато почистили, але тато казав, що так треба. Поки немає ні риби, поки ми там не плаваємо, поки ми все робимося, то треба було дуже багато тої штучки дати фільтрації. Кажу, фільтрацію очисника. Тільки в нас появились жаби. Я не знаю, що робити. О! Хтось лізе купцятись, або хтось щось лапає. І отам Демон, кажу Демон, там Вова з татом його розрівнюють і всяке щось роблять. Дивіться, яка, чекайте, переверну, яка дивна штука. Я не знаю, що це, але виглядає піпець дивно. Аж інтересно загуглити, як воно називається. Ось скільки по ній мурахи лазить, навіть щось солодке. З такої, я не знаю, як то назвати. Я його завжди всю зиму його називала, що ананас. Виросла палка така з квітами, капець. Так, я попросила, щоб Вова трошки кропу нам нарвав. Точніше, можна сказати, вкрав. Бо мами Вовиної немає, вона не знає, що ми беремо. І Демік тут. Він такий, типу, що в багні був. А я в Наді утилізувала бутилки від води. А! Вони що сьогодні метелики переслідують. Я сьогодні стільки метеликів бачила, що в житті, напевно, стільки не виділа, як їх там бачила, де була. Так, ідемка. Дивіться, який на болоті. Він замість того, щоб в озері покупатись чистому, він лізе туди в потік і виходить весь-весь в багні, коротше. А от Вовка ззаді. Ми сьогодні в один колір.
Бурячок.
Правда?
Угу.
Я сьогодні прийшла дуже скоро з роботи, побачила, що в нас генератор, і пішла собі купила знову піцу. Піца теж карбонара, мені дуже подобається тепер вона, хоч вона з чесниковим соусом, але таке. Ну, не про то. Світло дістали виключати. Виключили сьогодні 8:30. Я сьогодні прийшла скоро. Зараз 10:30. Я думала, я наготую їсти. Поприбираю. З того всього я нічого не зроблю, тому що Вова вчора забув посудомойку запустити, нема чистого. Води немає, тому і не поприбираю особо. Ну, думала їхати кудись. Але там така жара, що капець.
Демік сьогодні в село. Правда, нагла морда? В село йдеш? Ти його їв. Не дістав. Він стільки їсть? Та ти. Сьогодні 5 літрів. Скільки немає? Та біля 5 літрів. Ти з'їв суп? Ні? А. Та я з псом говорю вже за чому. Він з'їв кашу, а трохи супу попив. Чогось не з'їв? М? Не хотів? Поняла. Поїде в село, трохи побігає. Бо у нас знову історія була з тим псом. Сусіда дурнуватий, він мене вже дістав, той пес дурнуватий. Серйозно. Ну, просто його сусід наш бере, випускає без намордника, без, ну, не прищіпнутим, він гуляє. Ну, він вічно тепер кидається на мого пса, довбанутий той пес. Ну, а це така бульдожка трохи, типу, вона файно його минулий раз за дупу вкусила, то було якраз позавчора. Я тепер, бля, боюся з ним тепер виходити, бо фіг його знає, може, то дебільне на мене ще нападе. Вова каже, що він як їх і рознімав, то собака на нього скалилась, кусала його, коротше. Ну, типу, жесть, ну там таке було, що ну просто жесть. Він аж пустив Деймона нашого, просто відпустив, бо він не міг ні намордника йому зняти, ні просто відщепити. Він його просто пускає, хапає того пса за шкібарки в прямому сенсі, хапає його за нашийник. Деймон відтікає, коротше, в іншу сторону. Стоїть, чекає за кутом, дивиться, що робить той пес і Вова. Вова, бідний, впав аж, бо той його закрутив такою у нас ну, як то сказати, у нього такий є поводок, але він тканинний, великий, довгий, знаєте, на пару метрів. І він його закрутив, бо він тікав від того пса, бо він не може нічого зробити, він ж наш наморднику ходить і прищіпнутий завжди, а той без нічого, і кусав його за зад, реально вкусив його за зад, то я ж бідний, блін, капець потім цілий вечір мала. І Вова впав, почав рознімати їх, стоїть на колінах, тримає того пса дурнувато. Наш втік, стоїть там здалеку. Він починає крикати, ну, кликати, типу, того сусіда нашого. Його нема ніде. Він каже, хвилин дві стояв там, кликав його. Потім прийшла його жінка, забрала того пса. А оказується, вона взяла нашого Деймона собі спокійно і пішла до Вови. Я взагалі в шоці. Наш Деймон, отого, пішло до когось. Вообще, ти чого до іншої баби пішов ти? Я навіть не думала, що він так дозволиться взятись, піти собі з кимось. Я думала, він буде гарчати, ще щось, йому пофіг. Да? Каже, головне, щоб пес мене не кусав.
Ну, у нас, якщо Вова встигне зняти намордник, то вони добряче покусаються. Деймон такого не простить, щоб на нього гавкала собака, правда? Деймон такий бойцовський собака, він мав бути сторожовим псом таким файним. Я скажу, що він би був шикарним сторожовим псом. Але доля вирішила інше. Це як маленьке песенятко, дитя, яке живе вдома, правда? Спить під ковдрою, на подушці, та-та. Ну, суть не в тому. Я тепер щось трохи боюсь, бо він у нас теж пару раз біг, але я, типу, пару раз ногою так стукала і кричала на всю вулицю: геть, типу, ну як його звати там. А цей раз щось не знаю, він його за зад файно вкусив був, бо я мила його зразу потім. І я бачила трохи кров, типу, мені його шкода було. А так то норм. Тому я його везу в село, щоб він хоч вибігався трохи. А я от тут бекончики. Я не люблю починати їсти піцу. Тому що я протрималась була 2 місяці взагалі не їла піци. І Вова каже, їдемо по піцу, ми давно не їли піцу. Ну, а я знаю, що якщо я дорвусь, то вже все. Я кажу, ні, я не хочу, давай щось інше з'їмо. Він каже, ні, давай піцу, вже давно не їла. Я кажу, добре. Я з'їла піцу і знову починається все те саме. Я кожен день їм піцу. Я просто купляю кожен день піцу. Реально, от, кожен день. Я не ну, вже місяць часу я вже їм піцу. Кожен день, реально, ну, типу, мені то не подобається. Ну, сама піца. Піца дуже смачна. Ми поїхали вчора в старе сільпо. І там божественно готують піцу. Найкраще з нашого міста, реально. Тебе я не їла в кафе, в ресторані, де-небудь. Там найкраще роблять піцу. От я її. Ну, я не знаю, як виправити. Бо я людина, яка до солодкого або до такого, як я люблю, дорветься, то зупинитись не можу. У мене немає сили витримки, типу, сили волі, як то кажуть, витримки немає взагалі. Я до їди такого не можу бути равнодушна. Мені якщо хочеться, я хочу, і, блін, дістану любі гроші, аби на ту взяти. І тому, ну, я таке не люблю. Треба знову переставати їсти піцу. А вона така смачна. Ну, останній раз, кажу, 2 місяці витримала не їсти. Саме найгірше то перший тиждень. Далі йде легше, легше, легше. Ще що з поганих новин. Вже після 13 числа йду до зубного. Мені треба лікувати 9 зубів. То приблизна цифра, то не впевнена. Тут десь 4 і тут 5-6. Отакі во.
Все з каналами. Повністю всі канали переліковувати. То ад. Тут треба, напевно, по два рази ходити один зуб. Тут десь не 9, а десь разів 20 треба ходити. Я не дуже радуюсь, я дуже в печалі великій, стрьомно, ще й новий лікар. У мене буде два нових лікаря. Один дуже дорогий, в нього там один зуб чуть не двадцятка коштує. Ну, реально, він в Трускавці працює. І ще десь він приїжджає в Трускавець там раз в якийсь там день. І я хочу до нього попасти, бо в мене два складних зуба з тої сторони. Їх треба перелікувати і вилікувати зуб, і може коронкою накрити, щоб спасти зуби, щоб все було добре. В них немає там ні гуль, нічого того. Але там просто канали тяжкі, бо в одному зубі штир закручений. Хоча мене взагалі ніхто не попереджав, коли було в лікарів. Ну, коротше, менше з тим. То треба все переліковувати. І то піпець. Скільки затягнеться. Так, ми взяли по морозивку моєму любимому, сходили в АТБ і сходили в А. Що?
АТБ.
АТБ, я говорю як малий. І сходили в Аврорку. Потім покажу, що купили. Передала яєчка дідові, це так мило. І в них вже кабачки. Кабачки великі виросли.
Я думаю, у нас теж будуть.
Пуцюрінькі.
Та вони скоро ростуть, я думаю, буде якраз.
Ну, побачимо в середу, може, і в нас вже виросли. Так, взяли пряники. Взяли яблука. А, я яблука забула дідові дати, ми в діда були. То я роблю лікери з клубничної, а то я роблю соус на щось, зараз покажу. О, тульчинка взяли. Сосиски мої любимі для хот-дога взяли. Ще сосиски для хот-дога взяли. Майонез взяли. Бананчики взяли. Кукурудзу взяли. Треба попробувати, якась нова, до речі. Горошок взяли. Сир буду робити Вові, салатик. Або щось солодке, побачимо. Молочко, як завжди. Це є кефірчик. Це є водичка питна. Заберися, Володя. Володя мене нервує тут. Сир для салату, для всякого такого. Томатна паста. Не знаю, чого вона мене не впечатлила, але ладно, вона була по акції. Ой, я дуже люблю ці вафельки. Ще сирочок. Дві капусти молоді, кетчуп великий шашличний, сметанка, маленька пачка і бульба. Мені мама Вовина передала варенички з вишнею. Я вам передати не можу, яке я хотіла. Я зараз намну з такою радістю, що вам передати не можу.